Кажу вам, більш як пророка. Цей бо є той, про якого написано: Ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготує дорогу твою перед тобою. Істинно кажу вам, не було серед народжених жінками більшого за Іоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший за нього. Від днів же Іоанна Хрестителя донині Царство Небесне силою здобувається, і хто докладає зусилля, здобуває його, бо всі пророки і закон провіщали до Іоанна. І коли хочете знати, він є Ілля, що має прийти. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. У ті дні приходить Іоанн Хреститель і проповідує у пустелі юдейській і каже: покайтеся, наблизилось бо Царство Небесне, бо він є той, про якого сказав пророк Ісая, глас вопіющого в пустелі: приготуйте путь Господові, прямими зробіть стезі йому. Сам же Іоанн мав одяг із верблюжого волоса і пояс шкіряний на стегнах своїх, а їжею його були акриди та мед дикий. Тоді виходили до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, і хрестилися в Йордані від нього, сповідаючи гріхи свої. А побачивши багато фарисеїв і саддукеїв, що йшли до нього хреститися, Іоанн сказав їм: поріддя єхиднове, хто навчив вас тікати від грядущого гніву? Створіть же плід достойний покаяння, і не починайте говорити собі: Отця маємо Авраама, кажу бо вам, що Бог може з каміння цього звести дітей Авраамові. Вже й сокира біля кореня дерева лежить, бо всяке дерево, що не приносить доброго плоду, рубають і кидають в вогонь. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто гряде після мене, сильніший за мене. Я недостойний понести взуття його. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем. Його лопата в руці у нього, і він очистить тік свій і збере пшеницю свою в житницю, а полову спалить вогнем невгасимим. Тоді приходить Ісус із Галилеї на Йордан до Іоанна хреститися від нього. Іоанн же стримував його і говорив: мені треба хреститися від тебе, і чи тобі приходити до мене? Але Ісус сказав йому у відповідь: облиш нині, бо так належить нам виконати.